Вітаємо всіх шанувальників риболовлі та активного відпочинку на нашому каналі. Сьогодні в такий прекрасний літній день виїхали з Андрійком порибачити з лодочки на фідер, на спінінг. Так як давно вже у нас не було спінінгової риболовлі, тим більше з лодки, тому треба було вже виїжджати, виходити на воду. І сьогодні такий класний день для нас випав, що ми виїхали. І між селом Бабка та селом Сопачів хочемо сьогодні тут пройтись, побачити, чи є риба, чи є взагалі виходи якісь, тако подивитися хоча б, чи вона ходить та щука, бо недавно вилітала та падьонка, як воно на її впливає, чи не впливає взагалі. Ну, треба перевіряти. Тому зараз ми вже спінінги свої розложили, почали пару забросиків зробили, побачили, що ну, поки ще тихенько. Але нічого страшного, у нас ще цілий день попереду, тому дивіться далі, а ми будемо продовжувати ловити. Центр теж не треба, да? Забувати обкидувати. Бо деколи бувало, що і на центрі вона проскальзувала.
Ну, да. Угу.
Бо камиші обкидаємо, то безрезультатно. Поки. Вроді і вітер є, і все, і класно, воно би мало би, мені кажеться, і брати. Ну, але по-твоєму, погода щуча чи не щуча?
Такий заплава тут. Та я знаю.
Ти ж тут зараз вже фіг знає, коли вона клює, коли не клює. Я вже не знаєш, в яку погоду вона краще клює. Я вже тут переключився. Вже ловим на стировську імбу. <laughs> Корчики прокидаємо таке всяке. Такі місця, які бачимо. От на око дивишся, що воно перспективне, туди зразу й кидаєш. Думаєш, а вдруг вона там є. Ага.
По-любому должна бути.
По-любому. Ну і так, друзі, пройдемось по снастях сьогодні, які ми використовуємо. Це в нас такий прикольний спінінг від компанії Azura. Андрюха сьогодні на нього ловить з тестом 0,7, 0,87. Прикольна така м'ягенька паличка. І катушка в його це Daiwa Ninja LT1000. Сьогодні пробує він ловити на ось такі різні вертушки. В пошуках він сьогодні окуня. А в мене сьогодні стоїть на такому стінгері, можливо, вже бачили в нас на каналі. Це палка з тестом 4,18 в розмірі 2,44 метра. Ну, і в мене сьогодні стоять ось такі воблера. Ну, коротше, сьогодні у нас буде така різноманітна рибалка. Андрюха сьогодні буде пробувати ловити окуня. Буду сьогодні тако більш стояти на щуці. Будемо пробувати також різні твістера. Чорно-білого ми не забудемо купити, теж релакс. Бо дуже багато перспективних місць, тако якщо проїхатись від Бабки до Сопачіо.
Багато є камиша, а ми будемо далі продовжувати ловити.
Я, в принципі, в основному буду тільки на желізо і ловити.
Тільки на желізо будеш ловити.
Ну, в основному, да. Я думаю.
Ні, желіза в нас хватає. Я думаю, що на желізо теж сьогодні
<laughs> Аліекспрес подогрів.
<laughs> подогріло все. Коротше, дивіться.
Так.
Що там, Андрюшка, будеш?
Де ця от.
Це що в тебе була азуровська якась ця?
Да, Азура йде спать, віддихать, кайфувати. Своє не одловила, все, свободно.
Що будеш ставити?
Дальше поставити, не знаю.
Але вже чохла маєш.
Ну.
<laughs> То, мабуть, Китай рулить, да?
Цього.
О, оце.
Мерсіка поставлю.
Оце апаратик. То двоєчка якась чи що то?
Лепсик двоєчка, крупний ліпісточок.
Ну. От такого ми пливемо далі. Вже ми трохи пройшли. Там ми можемо наблюдати такі є шалаші. Незрозуміло, що там робилося. В людей, видно, була точка риболовна, чи може вони там любили повідпочивати, а може взагалі весілля велися. <laughs> Може бути всяке. А ми...
Може, хто просто палатку за ним вложити, да?
А, була постійна палатка, да?
Да, своя переносна.
Ну, може там в людей курорт був. Да, може бути. Ми вже майже доходимо до труби. Вже там далі буде труба. Ось вже й труба. Вже ми припливли сюди на цю точечку. Зараз у нас буде тут підстоп, 11 часов ранку, значить.
А пора обеда.
Народ зараз ми хай Андрюха зараз тут і швартується. Десь в цей карман, чи в той карман.
Де там течія?
Ну, якийсь зарулюй. Да, в якийсь зарулюй.
О, палка!
Тут його зараз станемо, переїмо.
Я щось не поняв геть, що йде. О, тут тіньочок буде славно.
І так, друзі, після нашого такого трьохчасового проїзду, да, можна сказати, проїхалися ми так непогано.
Да.
Надивилися на багато чого. Доволі навіть є багато таких, ну, перспективних фідерних міст, але зараз ми не про це, а про таке. Дивіться, ставиться такий зараз столик
Брась.
під назвою Форест.
Цибулька.
Далі що у нас ставиться?
Цибулька, брась.
Цибулька.
Ти там не перехиляй лодку. Сус.
Отак, сальце, мабуть, пішло.
Ні.
А, ні, горочки. Що в тебе там ще в заначці є?
Такі от чудові стакани.
А, ага.
Ага, о.
Ого, не поняв. <laughs>
Салко.
Сальце.
Ну і що тут он то? М'ясне асорті під цибухами, да?
Да.
Диви, що хоче. Аби ти їв.
Ще щось. Ні, все.
Все, не може бути.
Можна помидорчик.
Забув.
О.
О! Отак, туди. Сюди. Ну, де все, де добре є. Де й підстопчик собі, он то зараз такий зробили собі. Бігом он то зараз стрілялися, да й пішли далі, правда?
Перекусили, зарядились енергією і поплили далі.
Ну, бо так як обід, то треба їсти.
Конечно. Що була сила?
Ну. Правда?
Ще би, наверное, поспати, да?
Ні, тут ми спати не будемо, треба пливсти.
Щоб сало зав'язалось.
Чи кажу пливсти йти.
Ага.
Да?
Да, ходить по воді буду.
<laughs>
Так цей.
Я не буду вже перекидатися.
Не бунтуй, не бунтуй.
Ну, бо я тільки тут починаю трохи он то шататися тут на цій лодці, то зразу починаю перекидати всі стакани і всі столи.
Тобі треба пересісти на той куток.
Все, пересідаємо.
О, бач, виробили. Все.
Тому, друзі, у нас сьогодні отакі он то огірки, цибулька, сальце, м'ясне асорті, два стаканчика. Зараз ми підкріпилися і попливли.
Два євланчика, які пить будуть.
<laughs> І два.
А хто знає.
Вже не знаю, скільки часу пройшло, і в нас перша покльовочка. Фрикціоном трохи підіграємо. Побачимо, що там до нас прийшло. Щука, да?
Я.
Вже скільки часу пройшло, і вирішив поміняти я приманку на таку бльосінку під назвою, яка в нас там? Я вам зараз покажу. Від компанії Flagman. Це в нас Stretto. 10,5 грам. Така бльосінка, і зайшла нам така щучечка. Оп-оп. Андрюха, ти як спецура.
Розпечатуємо куканчик.
Скільки десь грам буде? Такого на око.
Я думаю, 800, 800-900 десь щось.
800-900?
Да, ну, зараз знімемо.
Ось така щучка.
Віса достанемо.
Цах нулі.
Угу.
Важим, скільки там, Андрюха?
<laughs> Пише рівно кіло.
Та ну, серйозно?
Да, 1000. Да, подивись.
О, рівно кілограмчик. Така щучка нам зайшла.
Дійсно, чесно, вона йшла дуже спокійно. Така прикольна.
То ще, звісно ж, і палка дає своє.
Ну, і да, і, ну, трошки жорсткувато, але в принципі, нормально вона в'яже їх.
Да, жорстка палка дай.
Отака щука нам зайшла. Зараз ми пофоткаємося десь. Будемо садити її на кукан, да?
Да. Да, зараз зробимо. Короче, ми тут, в принципі, знайшли короткий шлях. Знімай ту сторону.
Ну як короткий, нічого собі короткий. Отам стир, а це ми зайшли в таке віконце, он то, і пливемо по такому віконці. Такі тут.
Да, по картах показує, що ми маємо пропливти.
Ну да.
Воно наскрізне.
Тут, в принципі, островок оце о йде все, але я думаю, що ми пройдемо.
Подивимося, що тут робить.
Хто знає, Андрюха, якого року там та карта?
Води жабі по п'яти.
Ну да. А вдруг пройдемо?
Тут глибше стає. Возьми, ну, положи спінінга, нормально.
Легко.
Давай.
Я візьму.
Та-да, я вдоль положу.
Ну. І по такому каналу пройдемося, подивимося. Зараз Андрюха візьме, проб'є мепсом. А вдруг щось є, да?
Угу.
Що це ми забагрили такеньке? А що то ми таке забагрили?
Я беру. Ти сам.
А чи то случайно не лящик?
<laughs>
<laughs>
Это удивительный улов.
О, нічого собі. Ще ми таке на таке не ловили, правда, Андрюха? Диви.
<coughs> Каже, з центра взяв.
Ну, що ми... А що не бачу на центрі? Але диви, він стояв, типа, ну, десь товщі води, він не на дні стояв. О, диви, як гарненько за хребта взяли, блін. Офігеть. А, це білоглазка вообще. Це білоглазка, це не подлящик.
Хіба? Да, але здоровий.
Ну, але це здорово, це дійсно здорова білоглазка.
Ну.
Прикол.
Ложи подхвата.
Лужу підхват.
Будеш знімати. Бо я вон зацепився, у мене трещить.
Так що, друзі, дивіться, на бльосни можна не ловити тільки щуки, а можна ловити отакі о приколи на стирю.
<laughs> Ну то що й тяне щось на бік, да, так непонятно.
Так і непонятно, я не можу поняти. Кажу, Андрій, включай камеру, кажу, будемо знімати, що я тяну. Він каже, що <laughs> Отаке о.
Ага.
Що там?
Не знаю, кроме того, що тут довольно таки атмосферно, більше нема що сказати.
Ну, те, що тут класно, то це взагалі дуже, дуже гарно.
Може, хіба що справді перецеплюся на щось менше.
Дивися, тобі, якщо що треба, то щось дам. А, у тебе свій снаряд.
Угу.
А. Опа, той відкрив.
Щось думає. Що думає?
Не знаю.
Ну що, друзі, будемо завершувати нашу рибалку. Як ви бачили, ми зловили одненьку щучку, одну білоглазку. Ну, в принципі, було і все. Зараз вже ми все. Вже наші всі снасті знаходяться в лодці. Зараз ми будемо її спускати і будемо вирушати додому. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а ми будемо далі вам знімати нове відео.